Вітаю вас, брати і сестри. Завдяки Божій любові і Його благодаті і милості у нас знову є можливість прийти в Дім Божий для того, щоб ми разом з вами прославили Його, щоб разом в єдності зростали і мали цю спільність. І знаєте, в наш час ці слова, що завдяки Божій любові і Його милості ми можемо прийти сюди, звучать ще більш актуальніше. Насправді, вже не кожен має можливість таку, а, да? І, на жаль. І це дійсно Його любов і Його милість до нас. Брати і сестри, минулої неділі ми з вами святкували свято жнив, дякували Богу за всі благословення, які ми мали, да, в цьому році, за а, ті плоди, які ми збирали на своїх городах, за той врожай, який ми мали. Дякували Богу за хліб, за воду, за слово. І дійсно це велика Його милість і Його благословіння. Знаєте, сьогодні ми звернемось трошки до іншого типу врожаю, духовного. Тема сьогоднішнього служіння – плоди віри. І якраз таки сьогодні ми розпочинаємо з вами серію проповідей на друге послання апостола Петра. І апостол Петро в своєму другому посланні закликає нас не бути лінивими і зростати в благодаті. Це послання вчить нас, що зростання у вірі – це постійний процес, який вимагає нашої участі. Як ми працюємо з вами над фізичним урожаєм, так і духовні плоди потребують нашої з вами праці. Петро нагадує, що віра без діл є мертвою, і тому наші дії повинні свідчити про нашу віру. Ми покликані бути активними учасниками Божого Царства. І Петро закликає нас до цієї послідовності у вірі, щоб бути гідним учнем Ісуса Христа. Але яка та віра, що дає плоди? І тема проповіді – віра, що дає плоди. І основний текст, який, над яким ми будемо розмірковувати, який буде за основу взяти в цій проповіді, це друге послання Петра, перший розділ, перші два вірші. Давайте зачитаємо. Симеон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Благодать вам та мир нехай примножуються в пізнанні Бога і Ісуса Господа нашого. Знаєте, це послання є дуже важливим, оскільки а, написано було Петром вже наприкінці його життя.
Апостол вже усвідомлював, що він залишить цей світ незабаром і більше не матиме тої можливості проводити служіння серед церкви, серед віруючих. Тому він пише це послання. Ціль написання цього послання – це, знаєте, зміцнити віру віруючих і підготувати їх до боротьби з фальшивим вченням і моральною розбещеністю, яка почала входити в церкву вже тоді. Тобто вже тоді, вже в першій церкві була загроза лжевчення, була загроза морального розбещення в церкві. Петро закликає віруючих триматися істини та залишатися вірними Божому Слову, щоб могли протистояти цій моральній розбещеності, щоб могли протистояти цим лжевченням. Обставина написання, як я вже сказав, це коли апостол Петро мав вже померти. Так? Він зазначає це у своєму посланні в першому розділі, в чотирнадцятому вірші. Він каже, знаючи, що незабаром покину це тіло. Тобто він, він вже усвідомлював, він розумів, що його а, час вмерти. І Петро за, за час взагалі його життя церква дуже активно зростала, але також і почала з'являтися оці ознаки, оці проблеми лжевчення, оці проблеми, які ставали дедалі поширенішими в церкві. Тому реакція Петра написати це послання і попередити віруючих, і зміцнити їх у правді. Це послання було адресовано віруючим, як зазначає Петро, які отримали рівноцінну віру в правді Бога. Тобто це християни, які е, так само повірили в Ісуса Христа і мають цю віру. Петро наголошує, що їхня віра є такою ж цінною, як і його власна. Тобто він каже, ви рівноцінні, так само, як і я. Адресати, скоріш за все, належали до різних церков у Малій Азії, де Петро мав вплив, і, можливо, вони були язичниками, які прийняли християнство. І Петро прагне зміцнити у пізнанні Христа. У цій проповіді ми розглянемо з вами дві ключові такі теми, і які є в цих перших двох віршах. Перші, перша тема – це спасаюча віра, і друга, відповідно, має таку назву освячуюча віра. Сподіваюся, ці дві теми допоможуть нам краще зрозуміти, як наша віра в Христа не лише дарує нам спасіння, але і формує наше життя після цього і приносить, і приносить плід. Отже, спасаюча віра. В першому вірші ми читаємо: Симон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Петро пише тут про віру, завдяки якій ми маємо спасіння, та завдяки якій Завдяки якій ми маємо спасіння, да, та, це та віра, яка спасла нас. Це спасаюча віра, вона є основою нашого християнського життя. Це саме та віра, через яку ми отримуємо спасіння і стаємо дітьми Божими. Вона приходить до нас через слухання Слова Божого і прийняття Євангелія Ісуса Христа. Знаєте, ця віра – це не просто е, знати, що Ісус існує, це не просто знати, ну так, Він начебто Спаситель. А це щире прийняття цього в серці. Ця віра – це відповідь на Божий заклик до спасіння. І цю відповідь ми даємо не власними силами, а через благодать. Петро в своєму посланні підкреслює, що віруючі отримали е, рівноцінну віру. І це показує, що е, усі рівні. Ніхто не має перевагу своїми справами, своїми ділами, своїми статусами над іншим. Ніхто не має. Всі рівноцінні і всі спасаються однаково через однакову віру в Ісуса Христа. Це той ключовий момент, це спасаюча віра, яка робить нас учасниками Божого спасіння. Віра дає нам доступ до Божої благодаті і милості. І апостол Петро чітко наголошує, що віра приходить через пізнання Бога і Ісуса Христа. Ця віра – це основа, на якій будується все християнське життя. Знаєте, дуже знаменитий вірш, який ми всі знаємо, це Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Написано: «Бо так Бог полюбив світ, що дав єдиного, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя». І це основне твердження спасаючої віри. Ми приймаємо цей дар віри і через неї отримуємо вічне життя. Ця віра – це не щось, що ми можемо створити самі. Вона приходить як дар Божий, який ми приймаємо з вдячністю. Віра – це наше визнання того, що ми безсилі врятувати себе. І ми з вами потребуємо Ісуса як нашого Спасителя. І Петро підкреслює, підкреслює це в своєму посланні. Петро підкреслює, що незалежно від нашого стану, від твого соціального статусу, від твого походження, від твого рівня освіти, всі ми однаково потребуємо спасіння і всі ми маємо доступ лише через Христа. І це той дар, який ми не заслуговуємо своїми статусами. Це той дар, який Бог дає кожному, хто шукає його. Апостол Павло в посланні до Єфесян в другому розділі, восьмий дев'ятий вірш нагадує: «Бо спасенні ви благодаті через віру, і це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Це означає, що ми не можемо заслужити спасіння, бо воно не ґрунтується на наших вчинках. Воно не ґрунтується на наших заслугах, воно не ґрунтується на наших добрих справах. Спасаюча віра, вона ґрунтується на Ісусі Христі.
Апостол Петро також підкреслює, що віра віруючих, вона спрямована саме на Ісуса Христа, як на єдиного Спасителя. Ісус є тим, хто приносить спасіння, і через нього ми отримуємо це вічне життя. Віра в Христа – це більше, ніж просто віра в Його існування. Це віра в те, що Його жертва на хресті була достатньою для нашого спасіння. Ми більше не залежимо від власних діл або зусиль, щоб догодити Богу, але покладаємось виключно на Христа і Його завершену працю. Хочете привести такий невеличкий приклад, да? Уявіть, що от є хвора людина, серйозно хвора, і е, їй загрожує смерть. І вона це розуміє. І знаєте, е, вона намагається щось зробити. Там десь якісь е, квітки зривати, чаї заварювати, травки щипати, ще якісь варіанти, до різних лікарів ходить. І намагається якось вилікуватись. Хоча вона не може сама себе вилікувати. Але вона потім знає, що є лікар, який може допомогти. Щоб отримувати лікування, вона повинна довіритися цьому лікарю. Вона повинна піти до нього і прийняти його призначення, прийняти варіант лікування цього лікаря. Залишити свої травки, залишити свої чаї, якісь там ще методи. Вона має прийняти варіант лікування лікаря. Спасаюча віра схожа на цей вчинок. Ми йдемо до Христа, розуміючи, що самі не можемо себе спасти, і приймаємо Його варіант лікування, приймаємо Його варіант спасіння. Отже, спасаюча віра є основою нашого християнського життя. Вона відкриває нам шлях до спасіння, робить нас учасниками Божої правди і дарує нам благодать і мир. І ця віра, вона є рівноцінною для всіх віруючих і базується на нашому пізнанні Бога Ісуса Христа. І варто розуміти, що це не просто одноразовий акт. Це постійний стан довіри до Бога. Вона розпочинається з моменту нашого навернення, але триває протягом усього життя. І, і другий пункт, так, друга тема – це освячуюча віра. Ми читаємо в другому вірші, написано: «Благодать та мир нехай примножуються в пізнанні Бога й Ісуса». Тобто освячуюча віра – це є те, що супроводжує нас протягом усього нашого життя після моменту спасіння. Якщо спасаюча віра починається з моменту прийняття Христа, то освячуюча віра – це процес нашого духовного зростання та перетворення, який триває до кінця нашого життя тут на землі. Петро говорить про пізнання Бога й Ісуса Господа нашого, через яке примножується благодать та мир. Це вказує на те, що віра є не статичною, вона зростає і розвивається разом із нашим пізнанням Бога.
Освячення – це процес, через який Бог змінює наше серце, наші думки, наші дії, щоб вони відповідали образу Христа. В Римлянам дванадцятий розділ, перший, другий вірші написано. «Тож благаю вас, браття, через Божу милість повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму». Освячення – це перетворення віруючого через пізнання Бога. Написано, перемініться відновою вашого розуму. Освячення – це переміна. Як віруючі, ми постійно маємо зростати через оновлення нашого розуму, через оновлення нашого серця. Одна з головних характеристик освячуючої віри – це постійність. Якщо спасаюча віра – це моментальний акт, то освячуюча віра – це процес, який триває все життя. Ця віра вимагає від нас з вами щоденного посвячення та щоденного послуху Богу. Наше духовне життя стає глибшим і більшим, і більш багатим по мірі того, як ми все більше пізнаємо Бога. І Петро говорить тут про благодать і мир, які будуть примножуватись через пізнання Бога. Пізнання Бога – це є ключ до благодаті та миру. Чим краще ми знаємо Бога, тим більше ми відчуваємо цю благодать та мир в нашому житті. Пізнавати Бога – це не просто знати про Нього, це мати з Ним стосунки, це жити з Ним, порівнювати кожен день своє життя з Його Словом, це приймати Його Слово і використовувати його на практиці, це проводити його через усе життя, це слухатися Його, виконувати Його повеління, намагатися розуміти, прагнути розуміти і розуміти Його волю. Чим краще ми знаємо Бога, тим більше ми відчуваємо Його благодать та мир в нашому житті. І ця благодать і мир, вони допомагають нам проходити це життя, проходити через випробування, через труднощі, які виникають у нас на життєвому шляху. Освячуюча віра, вона зміцнює нас і допомагає нам довіряти Богу навіть у найскладніших обставинах. Ми читаємо, що маємо через пізнання благодать і мир. Благодать – це, як ми знаємо, незаслужена милість або прихильність Бога до людей. І в контексті цього тексту благодать – це не лише початковий акт спасіння, але це постійна Божа дія в житті кожного віруючого. Петро бажає, щоб віруючі отримували більше Божої дії через пізнання Бога і Христа. Тобто благодать тут стосується не просто до Божої милості, що виявляється для нашого спасіння, а й його постійна підтримка у щоденному житті. І це стосується кожного аспекту нашого життя. Тобто, отримуючи цю підтримку щоденно, ми маємо сили проходити цей, це життя, ми маємо сил проходити випробування, ми маємо сил проходити ці проблеми, які є на нашому шляху. Мир, який ми отримуємо, це, знаєте, це, ну, просто, це більше, ніж просто якась відсутність конфлікту або відсутність проблем. Це навпаки, цей мир не залежить від зовнішніх обставин, а ґрунтується на нашому глибокому пізнанні. Тобто, незалежно від того, що навколо мене, Бог дасть тобі прийти. Ти будеш мати цей мир, якщо ти будеш глибоко пізнавати Бога. Глибоке пізнання Бога, постійне освячення, воно дає розуміння відчувати Бога. Ти відчуваєш Бога, відчуваєш Його силу, ти довіряєш Йому, ти розумієш, що твоє життя залежить від Нього, ти розумієш, що зараз е, Бог працює в твоєму житті, і тобі легше пройти якісь випробування. Ти розумієш, що що б не сталося, це буде по волі Божій. Знаєте, е, освячуюча віра у це пізнання Бога – це динамічний процес, це не просто стала величина, це постійні зміни. Уявіть собі спортсмена, який прагне досягти якихось висот, якихось крутих результатів у спорті. Він не може просто взяти і, зали... і досягти успіху, якщо просто здобуде якісь, ну, базові знання або якісь базові здібності. Йому потрібно постійно тренуватись, удосконалювати свої навички, працювати над своїм тілом і духом. Точно так само і нам, віруючим, не можна зупинятися на тому досвіді спасіння. Ми покликані до постійного духовного зростання, ми покликані до пізнання Бога, зміцнення нашої віри і, більше того, розповсюдження цієї віри оточуючим. Перше Тимофія, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Написано так. Павло пише Тимофію: «Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Тобто, чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше наша віра зростає. І це пізнання Бога, воно проходить через читання Слова Божого, через аналіз свого життя, через аналіз своїх думок, через аналіз своїх дій і порівняння з Божим Словом. І через це пізнання ми стаємо більш подібними до Христа. Ця віра, яка, яку ми маємо, да, через пізнання, вона і змінює наше ставлення до світу, змінює наше ставлення до оточуючих. Ми читаємо, Павло пише, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Тобто ця віра породжує в нас дії, ця віра має, ця віра має плід. І знаєте, не просто сам для себе ти віриш, не просто сам собі тихенько зростаєш вдома, так, щоб ніхто не знав. Але якщо ти дійсно маєш цю віру, Якщо ти дійсно маєш а, це, ці стосунки з Богом, якщо ти практикуєш це пізнання Бога щоденно, то а, твоя віра буде породжувати діла. Якщо наша віра породжує діла, якщо ми дійсно маємо цю практику, то ми починаємо дивитися на це життя вже трошки з іншого ракурсу, десь з духовної перспективи. Ми починаємо розуміти, що наше життя належить не нам особисто, а Богу. Ми починаємо в кожному аспекті нашого життя, знаєте, ставити питання, що важливо для Ісуса. Чи що важливо, яка воля Бога, не моя. І це стосується всіх аспектів нашого життя. Навчання, роботи, сім'ї, виборі служіння, виборі місця проживання, залишатися, не залишатися. І в усіх аспектах життя ти запитуєш в першу чергу, яка воля Бога. Отже, освячуюча віра – це процес, через який ми стаємо все більш подібними до Христа. Це постійне духовне зростання, яке супроводжується пізнанням Бога, зміною нашого характеру, зміною нашої поведінки, а також здатністю долати труднощі з вірою в Бога. Ця віра допомагає нам залишатися вірними в Богому, вірними Богові в нашому щоденному житті. І ця віра, якщо вона справжня, вона породжує плоди. Та головна думка цього уривку полягає в тому, що віра в Ісуса Христа – це не лише те, що дарує нам спасіння, але й те, що веде нас до пізнання Бога. І через це пізнання ми маємо оцей благодать і мир у нашому житті, проходити всі труднощі. Чим більше ми маємо пізнавати Бога, тим більше ми відчуваємо Його благодать, і тим, тим більше ми починаємо робити щось для того, щоб віддати хвалу Богу. Як ми сьогодні можемо застосувати цей уривок в своєму житті? Перше, нам потрібно чітко зрозуміти і запам'ятати, що спасаюча віра – це дар Божий. Це не результат наших зусиль. Знаєте, це знімає тягар намагань заробити спасіння сам, самотужки і дозволяє нам навпаки жити в свободі Божої благодаті. Але освячуюча віра, да, це друге, це те, що закликає нас до зростання в пізнанні Бога. Це відбувається від наших дій. Це відбувається через наше регулярне е, вивчення Бога. Це читання Біблії, це молитва, це інші дисципліни, це спілкування між віруючими, це постійно, е, ти робиш всі ці дисципліни для того, щоб збагатити свій розум, наповнити своє серце і більше зрозуміти Христа.
Ми не просто спасені для того, щоб чекати на вічність, ми покликані змінюватися. Да? І, і третє застосування, ми покликані змінюватися і приносити плід. Ми покликані приносити плід у нашому житті. Якщо ми не маємо справжню віру через пізнання Господа нашого, то наслідком цієї віри якраз таки будуть плоди. Якщо ми маємо справжню віру, якщо ми дійсно щоденно по-справжньому намагаємося зрозуміти Його волю, пізнати Його волю, ми не зможемо жити просто не приносячи користі для оточуючих, не приносячи користі для Божого Царства. Останнє застосування відноситься для тих, хто ще не є частиною Божого Царства. Можливо, ви просто знаєте, що Бог є. Можливо, чули про Ісуса. Але ти ще не є частиною Божого Царства. У тебе є шанс звернутися до Бога і просити у Нього цей дар віри, щоб Він дійсно дав тобі цю віру, прийняти Його як свого Спасителя і щоб отримати це спасіння. Нехай Бог благословить кожного із нас з вами мати справжню віру в Ісуса Христа, що дарує нам спасіння і, і веде нас до глибшого пізнання Бога, через яке ми отримуємо благодать і мир в нашому житті і приносимо плоди для слави Бога. Амінь. Давайте з вами помолимось.